Доброго дня! Сьогодні у нас з вами заняття на розкриття грудного відділу, на покращення рухливості ваших лопаток та покращення постави. Поїхали! Перша вправа, сідаємо на підлогу та почнемо рухати грудним відділом вперед та назад. Дихаємо так. Відкриваємо вдох, закриваємо видох. Вдох та назад. Вдох. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки за головою. Та, та ж сама вправа, тобто ми будемо закриватися та відкриватися, намагаючись відвести ваші локті якомога дальше назад. І вдих та видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупинились. Тримаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Нахиляємося вліво та вправо.
Намагайтеся тягнутися ліктем доверху. Не схилятися дуже до сторони, бо ви можете впасти. А лише тягнутися ліктем доверху, розтягуючи бік. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відмінно. Зараз ми стаємо на чотири точки опори та будемо з'єднати лопатки до середини та розводити їх по сторонам. Намагайтеся робити це тільки верхньою частиною, лопатками. Це не наша звична вправа, коли ми, коли ми прогинаємося у нижньому відділі. Зараз ми використовуємо тільки зону лопаток. У нас буде видих на підйом, на розкриття лопаток, розкрили як, як парашут. Та закриття.